Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Богданом Янківом та командою 7eminar крапка ком. У цьому ролику обговоримо новий закон про рекламу та новий закон про захист прав споживачів. Закон про рекламу досить кардинально змінили, а закон про захист прав споживачів фактично взагалі переписали повністю з нуля, а це означає, що нововведень дуже-дуже багато, тому додивляйтесь ролик, щоб бути в курсі, чого очікувати та до чого готувати свій бізнес. Ці два нові законодавчі акти суттєво збільшують повноваження Держпродспоживслужби. Вона почне грати ще більш суттєву роль у контролі бізнесу та зможе звертатися до будь-якого підприємця із запитом, щоб перевірити, чи не порушує він правила реклами, а також чи дотримується закону про захист прав споживачів. Давайте почнемо обговорювати спершу новий закон про захист прав споживачів, до якого ще можна встигнути підготуватися, оскільки сам закон було опубліковано сьомого липня дві тисячі двадцять третього року, але згідно прикінцевих та перехідних положень закону він вступає в силу через рік з моменту його прийняття, але не раніше, аніж закінчиться воєнний стан. Згідно статті шістнадцятої нового закону про захист прав споживачів має бути створений новий портал «Є-покупець», на якому покупці зможуть зі спорами та скаргами звертатися повністю в онлайн форматі до продавців та на сайті вирішувати спори, наприклад, щодо повернення товару, його неналежної якості чи інших спірних моментів. Тобто клієнту не треба буде звертатися в суд, а це об'єктивно збільшить кількість спорів між продавцями та покупцями, оскільки покупці будуть мати простіший інструмент початку та старту таких спорів. Фактично, будь-які продавці, в тому числі навіть в інтернеті, будуть змушені витрачати додатковий адміністративний ресурс на врегулювання спору на сайті «Є-покупець». Логічним може здатися те, що інтернет-магазин просто-напросто не буде називати свої дані і до нього буде важко звернутися, щоб притягнути до відповідальності, але вже до того часу, поки запрацює цей портал «Є-покупець», всі будуть змушені видавати фіскальні чеки, оскільки фіскалізація вступає в силу з першого жовтня двадцять третього року. У реквізитах фіскального чеку обов'язково має бути вказано як найменування товару, який куплено, а також і назву інтернет-магазину чи ФОП інтернет-магазину, який продав цей товар. І також в інтернет-магазині має бути обов'язково договір публічної оферти, де є дані ФОПа, а якщо цього немає, то відповідно Держпродспоживслужба навіть без рішення суду може заблокувати такий магазин. Також новий закон про захист прав споживачів висуває дуже серйозні гарантійні обов'язки для продавців. Для нових товарів обов'язково гарантія по закону становитиме два роки, а для вживаних товарів – один рік. Більше того, якщо протягом року експлуатації товару споживача виник недолік, вважатиметься, що цей недолік був наявний на момент продажі, а отже товар підлягає заміні. Окремо також прописано, що гарантійні строки на комплектуючі до товару мають бути не менші, аніж гарантійний строк на основний товар. А отже, якщо товар вживаний, то рік, а якщо товар новий, то взагалі два роки на комплектуючі.
Більше того, в законі врегульована гарантія навіть на придбання товарів з цифровим вмістом. Тобто електронні книги, семінари, інструкції та інші, якщо передбачено неодноразове постачання цифрового змісту або неодноразове надання цифрової послуги, продавець несе відповідальність за будь-який недолік цифрового вмісту або цифрової послуги, який може бути виявлений споживачем протягом аж двох років з моменту постачання такої товару чи послуги. Також додам, що в законі прописано, якщо відбулася гарантійна заміна товару, то починається відліковуватися новий гарантійний строк з моменту заміни товару на інший, тобто строк два роки чи рік, в залежності від того, який це товар повністю оновлюється. Також закон буде регулювати питання авансу, а саме, якщо споживач здійснив попередню оплату за товар чи послугу і не отримав поставку протягом чотирнадцяти днів, він має право вимагати повернення таких сплачених коштів. Будемо плавно переходити від аналізу закону про захист прав споживачів до нового закону про рекламу, але хочу заакцентувати, що ці закони доповнюють один одного. І, наприклад, в законі про захист прав споживачів встановлено, що цей е, закон він встановлює правила, як формувати знижку на товар, як можна називати знижку на товар. І, зокрема, ціну можна дійсно називати знижкою тільки тоді, якщо вартість товару становить найнижчу ціну протягом останніх тридцяти календарних днів. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про новий закон про захист прав споживачів та закон про рекламу. Чи починаєте вже адаптувати свої бізнес-процеси до цих законодавчих актів? Закон про рекламу вказує, що реклама – це є інформація про особу, ідею чи товар. Така інформація розповсюджена за грошову чи іншу винагороду, або є саморекламою в будь-якій формі та в будь-який спосіб, і вона призначена сформувати або підтримати в прямий або непрямий спосіб обізнаність споживача реклами і підігріти інтерес до такої ідеї, товару чи особи. Тобто, по суті, будь-яке поширення інформації на веб-сайтах, в чатах, ботах, емейл-розсилках, в Телеграмі чи навіть в тому ж Ютубі, або в будь-якому іншому способі, чи на будь-якому іншому ресурсі, який доступний для перегляду в Україні, вважається рекламою. А це, в свою чергу, тягне за особою обов'язок дотримуватися правил, які встановлені для реклами, а Держпродспоживслужба зможе це перевіряти. Давайте наведу декілька банальних прикладів, щоб ви розуміли контекст всієї ситуації. Уявіть собі, що у вас офлайн-магазин і ви на вітрині наклеїли певну інформацію. Насправді це очевидно, що це є реклама, і відповідно Держпродспоживслужба може перевіряти. Тому беремо інший приклад. У вас інтернет-сторінка з фотоконтентом, де ви продаєте товар, і за це теж можуть питатися, чи ви дотримуєтеся правил реклами. Те ж саме і на приватних сайтах чи маркетплейсах. Всюди є правила реклами. Чому я це так сильно акцентую? Бо тепер оці правила реклами мають досить деталізовані умови, яких потрібно дотримуватися. Я не буду насправді перелічувати на сто відсотків всі правила, оскільки там їх дуже багато, але зверну увагу на найбільш цікаві та найбільш ключові. Тепер, коли у вашій рекламі є стороння особа, обов'язково має бути письмова згода на розміщення в такій рекламі сторонньої особи.
Про це може запитуватися Держпродспоживслужба або навіть фінансовий моніторинг, якщо помітить таку рекламу фінансовий моніторинг банку. Також всі розіграші, спонсорства, конкурси та лотереї, в тому числі в блогерів, мають мати джерело інформації, де чітко пише умови такого конкурсу, строки його проведення, а також місце проведення. Тобто має створюватися окрема сторінка з детальним описом і всіма реквізитами інформації. Знижка на продукцію чи розпродаж має містити дані про місце, де буде така знижка, дату початку та закінчення знижки, а також співвідношення розміру знижки до попередньої ціни. Це дуже важливо. Розміщення реклами на стовпах, опорах, електромережах чи інших об'єктах, які не призначені для реклами, забороняється, і Держпродспоживслужба, наприклад, може взяти дані з цієї реклами, ну, умовно, телефон, зробити контрольний дзвінок, щоб виявити розповсюджувача реклами і оштрафувати його. Інформація про ціни на продукції може розміщуватися виключно у гривні, тобто національній валюті, і використання інших валют на інстаграм-сторінках, веб-сайтах чи тим більше цінниках магазинів повністю забороняється. Відтепер також заборонено в інтернеті продавати табачні вироби, призначені для куріння. Також, можливо, ви помічали, що в YouTube є спеціальна позначка для того, що відео містить рекламну продукцію. Тепер, згідно закону про рекламу, вона є обов'язковою і в Україні, якщо у відео буде реклама. Тобто, як бачимо, перелік правил досить великий, і тепер обов'язково звіряти свої маркетингові реклами та кампанії з законом про рекламу, оскільки дійсно в Держпродспоживслужбі є багато повноважень, щоб перевіряти вашу рекламу, переглядати її навіть просто в мережі інтернет. І також навіть громадяни можуть звернутися з електронною скаргою на вашу рекламу, і Держпродспоживслужба може за це виписувати штрафи, якщо вони будуть порушувати правила реклами. Штрафів теж є насправді багато, і штрафи є різні. Наприклад, ненадання інформації на запит Держпродспоживслужби, тобто просто ігнорування, тисяча сімсот гривень штраф. Порушення правил про рекламу – п'ять тисяч сто гривень штраф. Також штрафи і прив'язані до вартості реклами. Наприклад, рекламодавці можуть отримати штраф п'ятикратному від розміру вартості реклами, у разі якщо вона буде порушувати закон про рекламу. Обидва закони про захист прав споживачів і про рекламу вступають в силу поступово, а це означає, що до них можна буде підготуватися і бізнес зможе адаптувати свої процеси. І, до речі, я бачу тенденцію до росту кількості запитів від Держпродспоживслужби до бізнесу, тому обов'язково враховуйте в своїй бізнес-практиці всі ці правила. Закон про рекламу вже працює та виставляє нові правила для розміщення реклами, такі, які потрібно дотримуватись. Наприклад, згода осіб на розміщення їх в рекламі, а також, наприклад, заборона використання іноземної валюти на цінниках та в рекламних кампаніях. Крім того, забороняється використовувати слово «знижка», якщо товар не має найнижчої ціни за останні тридцять днів та багато інших правил. Закон про захист прав споживачів взагалі переписали по-новому. Гарантія на проданий товар чи навіть цифрові послуги має складати два роки. Якщо ви порушуєте закон про захист прав споживачів, то клієнт може звертатися зі скаргою на портал «Є-покупець», як тільки запустять цей портал. Проте закон запрацює аж після завершення воєнного стану.
Якщо цей випуск вам був корисний, ставте йому лайк, діліться з колегами і обов'язково підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. Крім того, якщо ви хочете ще більше корисної інформації, ніж є у ролику, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Крім того, щоб мати такого помічника, обов'язково ставайте передплатником бухплатформи, посилання на неї знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!